Сьогодні ми розглянемо 5 так або 5 порад у simracing для початківців від початківців. Перша порада від мене — це шукайте українське ком'юніті симрейсерів. Ви рано чи пізно зіштовхнетесь, або, можливо, навіть вже зіштовхнулись з таким питанням, як "а що мені робити у simracing?" Тому українські спільноти роблять як івенти, так і повноцінні чемпіонати. Крім чемпіонатів та івентів, ком'юніті дасть вам чат, де ви зможете попросити якусь пораду, задати якісь питання. Або ж у багатьох ком'юніті є маркетплейси. Друге так. Це інвестуйте у педалі. Кермування або хороша база — це лише частина simracing та частина швидкості. Педалі — це не тільки про швидкість, але й про вашу стабільність. У нас є класні українські філи, на них багато хто катає, я в тому числі на них катаю. Класні педалі, класно налаштувань. За свої кошти, я думаю, ви краще не знайдете 100%.